Вітаю, мене звати Роман Прядун, і в ефірі «Аналіз подій» з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня, Теско.
Що ж, за цей тиждень знову багато подій. Розпочнемо з Сполучених Штатів і Дональда Трампа, президента цієї країни. Нібито у Трампа змінилася риторика по відношенню до Росії. Ну, принаймні, американські ЗМІ вже в який день пишуть, що особисте роздратування Трампа щодо Кремля і Путіна зростає. Трамп незадоволений тим, що, як він вже бачить, Росія тягне час стосовно того, щоб припинити реально вогонь на фронті і розпочати хоч якісь перемовини. Дав якийсь там психологічний дедлайн, як особисто зазначив Трамп Путіну. Ну, також скажете, що це таке, якщо ви розумієте, який і ніби вимагає, але не вимагає кроків назустріч його пропозиціям. Після чого він буде розчарований і, як зазначають багато оглядачів, повинен буде показати, що він що значить, і зробити якісь боляче, скажімо так, Москві і Путіну. Ваше бачення, ваш аналіз того, що відбувається, чи реально ця риторика таки змінюється і до Трампа нарешті, як і до всього цивілізованого світу вже давно це дійшло, а до Трампа чи доходить, що Росія прагне воювати, а не домовлятися?
Пане Романе, тут треба торкнутися трошки ширшого питання, бо насправді вектор Вашингтон-Москва, він не дає остаточної відповіді на подібну поведінку Дональда Трампа. Насправді на сьогоднішній день оцей настрій і цей психологічний дедлайн – це не дедлайн для Путіна, це, власне, стан самого Дональда Трампа, який поволі заходить в тупик. Ось давайте поглянемо по всіх напрямках, які оголошувалися під час виборчої кампанії, під час вже вступу на посаду і ці два місяці, які є результати. Ну, те, що стосується Близького Сходу. А Трампу вдалося зіскочити з теми, а, і вона якби вернулася в свій статус війни, і війна набирає дуже таких жорстоких оборотів, і вона розширюється. Більше того, Дональд Трамп думав, що він ударом по хуситах а стабілізує ситуацію, а він втягнув у цю війну ще й хуситів. Тобто він створив фактично ще одне полум'я війни. Тепер давайте подивимося ще на один театр. Візит Гегсета, міністра оборони, а, до Японії, і діалоги його з філіппінським керівництвом привели до того, що дві доби майже Тайвань знаходився в блокаді із-за навчань Китаю.
Наступний момент – це Європа. А вперше за весь час Урсула фон дер Ляєн абсолютно чітко сказала, що Європі є чим відповісти на кроки Сполучених Штатів Америки по митам, по тарифам, і ми це зробимо. Разом з тим ми воліємо сідати за стіл і вести діалог. А що стосується Росії, то тут абсолютно зрозуміло, що, пам'ятаєте, ми з вами казали, що після зустрічей треба, щоб були спільні заяви. Ну і що трапилося двадцять третього двадцять п'ятого, коли пройшов цей технічний так званий раунд переговорів? Заяв було, Теско, не одна, а їх було аж три. Тобто одна україно-американська, друга російсько-американська, а третя російська. Тобто і тут повний провал. Ну і коли е, приїхав тридцятого березня до Дональда Трампа грати у гольф президент Фінляндії Олександр Стубб, це, з моєї точки зору, один з найкращих дипломатів сучасності, він Дональду Трампу, як людина, яка виросла в Сполучених Штатах Америки, вчилася, розуміє ментальність американців, на доступній мові пояснив, що ти, Дональд, в лайні по вуха. І от е, на ранок, коли він прокинувся в суботу, він почав телефонувати одразу знайомій журналісті на ен бі сі News. І тут з'явилося оте слово, що Дональд Трамп злий. А тоді, сівши в літак, почитавши, що він ще й дурницю зробив разом зі своєю безграмотною командою, пред'явивши грабіжницький ультиматум Україні, він ще розсердився на Володимира Зеленського. Тобто, насправді, в нього по всьому колу питань є просто повне просідання. Ну, а сто днів для Дональда Трампа – це не сто днів для людини, яка працювала в державній системі. І тут уже ось ось квітень завершиться, та й а, потікають ці сто днів, і доведеться давати відповідь на питання, то чого ж ти досяг? А досяг то насправді тільки провалів по всьому периметру. Ось тому і такий дедлайн, тільки це не дедлайн для Путіна. Це він собі сказав, аналізуючи про свій психологічний чи психічний стан, там уже як сказати.
Ну, а на ваш погляд, пане Романе, якщо цей психологічний дедлайн все-таки дійде до Дональда Трампа, що він реально нічого не може зробити, навіть те, що обіцяв, навіть половину з того, що обіцяв, він розпочне щось змінювати? Ну, тобто, якщо на Україну я тисну, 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 так, вона, ми погодилися на це, на це і на це. Ну, ця угода, яка нова редакція, ну, звісно, Це просто смішно, якби ми і на неї погодилися, тому що там вже, до речі, є інформація, що американці дещо будуть прибирати з тих пропозицій, які вони надіслали. Ну то інше. На Москву тиск розпочнеться чи ні? Оця заява групи сенаторів, двопартійна, до речі, що досить важливо, і республіканці, і демократи, які останнім часом не поєднували свої зусилля, цього разу змогли. Це допомога Трампу, чи це просто якби ось Москві перший, перша ластівка, мовляв, якщо все-таки не буде змінено риторику і кроки, то ми розпочнемо.
Пане Романе, от стратегічно а, Трамп успішними твердими кроками йде до імпічменту. Нинішнім його кроком, якщо піде ситуація так, як ви кажете, тобто він попаде, потрапить в ситуацію, що він не здатен вплинути на будь-що, або він навпаки робить ще гірше, ще гірше, ще гірше. Ну, е, знову ж, е, давайте не будемо прив'язуватися тільки до теми Росії. А дивіться ширше на питання, бо він же мислить не тільки категорію Росії. А перша його категорія, яку він мислить, це Індо-Тихоокеанський регіон. Ось подивіться, візит Гегсета і заяви а, Трампа, і спільна заява Китаю, Японії, Південної Кореї про те, що вони будуть спільно виробляти політику як реакцію на митно-тарифні кроки Дональда Трампа. Розумієте, що така ж сама ситуація складається на всіх напрямках, які ним були проголошені. Аж до того, що прем'єр-міністр Гренландії сказав «до побачення, Дональд Трамп». Я вже не кажу про дії Марка Карні, прем'єр-міністра Канади, де і так зрозуміло, що це ну, не по зубах Дональду Трампу Більдерберзький клуб. Він, ну, таке враження, що він прилетів е, з місяця. Він що, не розуміє, що зачепивши Карні і Канаду, він чіпляє Рокфеллерів. Ну куди цьому чоловіку до Рокфеллерів? Ну невже це не зрозуміло? А він цього, на жаль, не розуміє. Тому от його попереджають. Зверніть увагу, спочатку було там законопроект про територіальну цілісність, суверенітет України. Це теж двопартійний проект Кокуса Америка, а Сполучені Штати України. Тепер заява а, з Конгресу спільна. І так буде постійно, його будуть попереджати. А він буде лізти в пащеку імпічменту. І він його таки заробить у цій ситуації. Якщо, пане Романе, хтось думає, що він мислить категоріями, що йому треба міняти політику відношення Росії, відношення Китаю, відношення партнерів Європи, не треба помилятися в цьому. В такі роки Людині навряд чи притаманно кардинально змінювати свою позицію. А для нього, пане Романе, дорогий, перейти на позиції Джо Байдена, та він же його проклинає зранку до вечора, в нього ж винуватий у всьому тільки один чоловік, це Джо Байден. Але він уже і так в окремих випадках просто вторить Джо Байдену. Тільки зізнатися він ніколи собі в цьому не зможе. А це означає, що в нього дуже вузесенький маневр. А дуже красиво демонструється ситуація навколо цієї угоди по корисних копалинах. Зверніть увагу, з чого він розпочинає. Він дає команду, а це так і було, своїм вождям із МАГи написати заяву. Вони від імені МАГа пишуть заяву про те, яке добро, яку манну небесну вони несуть Україні, і що Україна така сяка не хоче це підписувати. А потім розуміє, що та хто буде реагувати на цю Мерджорі Грін і всю цю колгоспну команду от, е, МАГи. Ніхто їх всерйоз не сприймав, даремно зрозуміло, але не сприймає і зараз. В результаті він мусить сам виповзати на цей броньовик. От, а з натовпу, які слухають, кажуть це, та хлопці, вони йдуть в Європейський Союз, що ви їм нав'язуєте? Ви що не розумієте, що вони прийдуть і скажуть, ось вимоги Європейського Союзу, ось українське законодавство, забирайте свої папірці. Ви ж й цього не знаєте. Вони просто не підготовлені люди для того, щоб вести такий діалог. А те, що стосується російського треку, подивіться, як Дональда Трампа розбирає на запчастини фюрер московський, ця коняча голова і Рябков заступник. Вони його вже давним втопили в тому. Те, про що ми з вами говорили ще, коли познайомилися, я вам казав, що викотять тему першопричин. І Рябков казав, та що хай забирає ці папірці, вони нам не потрібні. Нам першопричини треба. А він зупиняє якийсь там вогонь, ceasefire придумує і так далі. Це нам не потрібно. Ось вам картинка. Насправді він знаходиться в страшенно дискомфортному стані. І цей дискомфортний стан для нього буде зростати.